Розважання про Пресвяту Богородицю, день перший. Ким є Пречиста Діва Марія у справі відкуплення людського роду? Святі Отці одноголосно вчать, що Пречиста Діва є співспасителькою людського роду. Вона посередниця між Богом і людьми, в її руках всі небесні скарби. Справді, вона не є посередницею в такому значенні, як Ісус Христос. Однак Боже провидіння хоче, щоб через Пречисту Діву приходили на нас усі ласки. І так від Ісуса Христа через Пресвяту Діву приходить до нас початок, зростання і завершення духовного, надприродного життя, через неї витривання в добрім, через неї осягнення вічного щастя. Хто дістався до неба, то завдяки Пречистій Діві. Ніхто без неї туди не дістався і не дістанеться. Пречиста Діва Марія є матір'ю нашою в порядку надприроднім, бо вона дала нам Ісуса Христа, що є життям наших душ. Я є дорога, правда і життя. Через Ісуса Христа ми ожили і прозріли, бо в нім було життя, а життя було світлом людей. Ісус Христос, Син Пречистої Діви, обрав нас за своїх братів. «Іди, – сказав Він до Святої Магдалини, – до моїх братів». Вмираючи на хресті, віддав нам в останньому своєму слові Пречисту Діву Марію за матір, а нас віддав їй за дітей. Це син твій, це мати твоя. Як матері нашій дав Господь Пречистій Діві Марії серце повне любові до нас, своїх дітей, дав заразом владу і можливість уділяти все, що їм потрібне. Вона знає нас і потреби наші, піклується нами, стереже, провадить, боронить. Наше добро їй на серці. Бачити нас Богові милими – це гаряче її бажання. Таке становище Пречистої Діви. Якщо б не було її, не було б Ісуса Христа, не було б життя, пішли б усі б на загибель. Тільки через Пречисту Діву можу спастися, завдяки їй витриваю, через неї дійду до святості, при її помочі буду тим, чим я повинен бути. Яке становище я маю зайняти на взірець Пречистої Діви Марії? Визнати її посередницею та своєю матір'ю могутньою і предоброю, любити її як свою небесну матір, та любов моя до Пречистої Діви має увінчатися наслідуванням тих чеснот, що їх оком віри побачу в тім чуднім саду, яким є її святе життя.
Віддати їй честь, бо вона цього достойна, єднатися в тім почитанні з усіма її дітьми, дорожити всім, що її стосується, її привілеями, святами, врешті інших заохочувати до почитання нашої Небесної Матері. У потребах як загальних, так і особистих прибігати до неї і просити помочі і порятунку у усіх обставинах життя, втім переконанні, що нема нічого, що пречиста Діва не могла би випросити нам у Бога. В кінці віддамся в опіку Пречистої Діви і буду гаряче просити, щоб мене безустанно стерегла і провадила, як свою дитину. Молитва. Згадай, всемилостиво Діво Маріє, що від віків не чувано, щоб ти покинула кого-небудь, хто прибігав під твій покров, або благав твоєї помочі, або вмовляв твого заступництва. Ведений цією надією, Діво, над усіма дівами і мати, вдаюся і я до тебе, приступаю і стаю перед тобою, зітхаючи, як грішник. Не відкидай моїх слів, мати предвічного слова, а послухай їх ласкаво і вислухай мене. Амінь. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдине чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, Діва чистая, Пресвятая Богородице, радуйся, невісто, неневісная, Царице Мати Діво, руно все покриваючеє, радуйся, невісто, неневісная, превишая небесних сил, нетварное сияние, радуйся, невісто, неневісная, ликові вищих радосте, і ангелов превишая, радуйся, невісто, неневісная, небесе Сила, і світе паче всіх світов, радуйся, невісто, не невісная, чеснішая владичице всіх небесних воїнств, радуйся, невісто, не невісная, всіх праотцев надежда, пророков исполнение, радуйся, невісто, не невісная, подвизіх ти помоще, киботе Бога слава, радуйся, невісто, не невісная, ти діва ликование і матере отрада, радуйся, невісто, не невісная, премудрия наставнице, душ наших попечение, радуйся, невісто, не невісная, покрове ширше облака і страждущих пристанище, радуйся, невісто, не невісная, немощних покрові заступнице, надеждо ненадежних, радуйся, невісто, не невісная, Маріє, Діво, Мати Христа, істинного Бога, радуйся, невісто, не невісная, Аронов жезле прозябши, сосуде тихой радости, радуйся, невісто, не невісная, і сирих і вдов утішеніє, в бідах і скорбіх радосте, радуйся, невісто, не невісная, священная і непорочная, владичице всепітая, радуйся, невісто, не невісная, приклони ко мні милосердие, Божественного Сина. Радуйся, невісто, не невісная, ходатайце спасения, припадая, взиваю ти. Радуйся, невісто, не невісная.